Системне побиття солдатів, вимагання з них грошей і залякування відправленням на м'ясні штурми. Все це історії бійців двісті одинадцятої бригади Збройних сил України. На скандал вже відреагував головком Олександр Сирський. Запевнив, на місце відправлено спецкомісію. Міністр оборони Рустем Умєров пообіцяв також перевірити, чому на ці події не відреагували раніше, адже про них було відомо ще в вересні. Що триматиме розслідування на власному контролі, заявив і омбудсмен Дмитро Лубінець. Про вимагання та тортури у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді широкому загалу стало відомо після журналістського розслідування видання «Українська правда». Їм вдалося отримати матеріали попередніх службових перевірок. В них зафіксовано вимагання від п'яти до двадцяти тисяч гривень в рядових солдатів за порушення дисципліни, зокрема вживання спиртного. Хто платити не хотів, того били, залякували. Ось один з доказів знущання: солдат прив'язаний до хреста, а згодом побитий. Інший боєць на фото – Владислав Пастух. Це той, хто ці тортури і здійснював, кажуть журналісти. Він син начальника штабу Валерія Пастуха та хрещеник комбрига Олега Побережнюка. За свою діяльність він не покараний, мало того, має підвищення у званні, йдеться в розслідуванні. У Генштабі на ситуацію відреагували сьогодні, заявили про повторні перевірки та нібито відкрите кримінальне провадження.